Привіт, Миколаїв! Не знаю, чи можемо тут знімати. Що сказати? Пожалуйста. Миколаїв зустрічає дуже аутентично і атмосферно, а ми ще всі по стилю сьогодні взагалі. Залізничний вокзал Миколаєва – це найжахливіша споруда вокзалу, який я тільки бачив в Україні. А я був, по-моєму, майже на всіх вокзалах. Причому він жахливий, ну, не тільки тому, що вікна поміняли, він, в принципі, такий був. Йдемо всередині глянемо. Ну, так він виглядає. Я не знаю, чи можемо тут знімати, але погодьтеся, не схоже на класичний Ж Д вокзал. Це автостанція. Це автостанція, причому, яка не бачила е, е, якогось апгрейда років п'ятдесят мінімум. Якісь новини місцеві відбулося щось таке, що вас дивує, і може ми це обговоримо, прикол там задемо. Що такого у вас нового в місті для мене, як для людини, яка сьогодні приїхала десь о другій? Світло? Що? Є. А не було ввечері світла? Не було раніше освітлення на вулицях? Чого? Ви думаєте, це по, по такому принципу працює? Типа вони стріляють тільки туди, де бачать, що там... Типа вдень не видно, що там люди живуть. Вночі ми такі, ми в домік. Ага, все, світломаскування, добре. Ну, якщо що, в Києві все горить цілий рік, все... А, може тому і прилітає, все, поняв. <laughs> Вибачте. Це я глажу футболку. З одного боку, це готель. Ось, пожалуйста, ліжечка, ось тумбочки, все красиво. Ось ми тут з Наталі. Не знаю, якого хера ліжка роздільні, ну да ладно. З одного боку це готель, а з іншого ти відкриваєш окошечко і такий: опа, так це ж Миколаїв. Який би не був готель, але за вікном Миколаїв. Самий типовий, самий класичний, самий е, реалістичний двір міста Миколаїв. От це прям база, це основа. Всім привіт, народ! Добрий день усім. Слухайте, бувало у вас таке, що ви їдете в Миколаїв, а приїжджаєте у тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік десь приблизно? Я зараз посеред двору, найкласичнішого, найтрадиційнішого типового миколаївського двору. Тут сцена є, як вам таке? Ви казали, Миколаїв, Миколаїв. Тут є Ікеа. В Росії нема, в Миколаєві є. Центральний проспект. Кайф. Я в Швейцарії. Е, я зібрав жовтневий. Е, я е, на... А, це на фоні має бути.
Просто ось які варіанти можуть бути, якщо ви вмієте монтувати. Миколаїв, Центральний проспект. От, ресторан Леро. Я тут виступав два рази, по-моєму, зі стендапом. От, е- наглядно демонструється нам рівень е- і стурбованості Миколаєва, і похуїзму одночасно. Тобто, з одного боку, фанерочка і стекла ми заліпили, звичайно, бо, ну, навіщо? Треба обезпечити людей. А з іншого боку, зал закривати ми їбали, бо, ну, невеста он в машині сидить. Сьогодні люди одружуються. Роки чотири назад е- поставили цю красу і там буквально за пару днів до Дня Валентина. І на День Валентина якийсь малолетка-школьник розбив це сердечко, символізуючи втрату своєї любві. Він там щось посварився з дівчиною. Буквально за півдня чи за день його знайшли е- місцеві органи самоврядування вуличного типу. Дали піздюлей, здали в поліцію, і там далі були штрафи, все таке роз... У Миколаєві вже плюс-мінус спокійно порівняно з тим, яке є у людей відчуття до цього міста. Наш оператор Андрій відмовився їхати в це місто, і тому ми зараз вимушені знімати як попало.
На Наташу.
<laughs> Коротше, що, ну, у тебе, як у жителя Миколаєва, який весь час повномасштабної війни був тут, як, чи як пояснити людям то, що тут нормально?
Ага.
Чи що це за парадокс такий, що вже півроку ми не чуємо цих новин, але досі в пам'яті...
Ну, диви, е, на жаль, на жаль, зараз Херсон переживає ту долю, яку переживав Миколаїв.
Угу.
От, з цими всіми обстрілами і так далі. І,
Тобто ситуація в місті плюс-мінус, як в будь-якому, ну, як у більшості українських міст і так.
да, небезпека є, а, але вона не вища, ніж в Києві, Львові і так далі.
Типа тривоги є, небезпека є, але вона всюди.
Ну, то, тобто зараз до нас може прилетіти те саме, що літає і по всій Україні.
Відкривали і закривали міст на початку війни більше разів, ніж за всю незалежність України. Коротше, ми в перші два місяці війни відкривали, закривали міст по... Ну, от нам казали, типу, треба відкрити міст, і міст відкривався.
Казали це в плані, ну, що йде наступ?
Ну да, да, у нас же ж, у нас же ж дуже серйозний заміс був на самому-самому початку.
Чи?
Коли пройшли Херсон, в нас було тиждень чи два, коли е, Кім кожен день говорив, колона триста там одиниць, потім п'ятсот, потім вісімсот, ми всі тут на іжогі, мости там відкриті, все, ми всі сидимо, чекаємо, готові зустрічати, люди там наливають коктейлі Молотова, коротше, всі, всі готувались до оборони.
В Миколаєві був такий прикол, що якщо ти почув тривогу спочатку, то, скоріш за все, вже нічого не буде. Ну, типу, ми все одно там рекомендували людям спускатись в укриття і так далі.
Угу.
Але прикол в тому, що в нас спочатку пролітало, ти чув вибух, і потім запускалась тривога, того що час підльоту до Миколаєва в ракети був набагато менший, ніж оцей час, коли вмикають тривогу, коли побачили, що є виліт.
Угу.
І це був Інгульський міст, а ще є, у нас є Варварівський, який відкривається як ворота. Якщо я не помиляюсь, таких моста в світі всього два там, або, ну, небагато, коротше. От, і він теж відкривався в такому режимі, що майже кожен день там ці долбойоби, я не можу їх по-іншому назвати, а й не хочу, витратили дорогущу ракету і промазали. Коротше, вони хотіли попасти в Святого Миколая, як ми думаємо, а попали біля туалету громадського.
Да.
Після цього його отак замотали, а потім тут ще була ялинка спротиву. Да, коротше, був прильот от сюди.
Е,
Я не знаю, певно, але, мабуть, що це була ес триста ракета оця. І повилітало вікна, от квартал туди, квартал туди, і так в кожну сторону.
ага.
Он, бачиш? А, на логотипі Apple яблуко откусано.
А це нові поставили вікна вже, чи що? Да.
Amazingly awesome, great, really outstanding.
У вас по всім універам поприлітало, або по більшості учбових закладів.
Ну, майже по всім. Якщо ми беремо національні вузи, то по всім, а ну, по комерційним.
Це ж наче було от прям прораховано, наче давайте залишимо місто без студентства.
Ну, розумієш, в них такий прикол, що вони думають, що українці це, ну, українці, українська культура, взагалі український маркер, як і мова, це, е, типу, якісь установи. Так само е, на початку війни і меру, і нашому голові обладміністрації приходили смски, типу, здавайте город, короче, весь там піздець. А прикол в тому, що вони не розуміють, що якщо мер або глава адміністрації вийде на площу і скаже, ми здаємо город, то всі такі, а, ну ладно.
Угу.
Навпаки, буде, та й, ну, типу, його б послали нахер, і все одно б стояли, стояли на захисті міста, так як і, ну, там, готувались до цього захисту. Це вони, е, е, узкі, вони своєю ментальністю не можуть зрозуміти, що українці – це не про вождя. Ну, тобто, навіть на локальному рівні у нас нема вождів. Типу, у нас є народ і є менеджер, який там обслуговує інфраструктуру міста.
В Миколаївській області не вождь, а хан. Білорусів дуже легко визначити в залі. Є дуже легкий тест, як виявити в залі білоруса. Я у Варшаві виступав, і концерт дуже затягнувся, десь дві години тривав концерт, просто тому що ми багато спілкувались, багато якось інтерактивів було. І в якийсь момент я розумію, що це довго, і думаю, я у людей перепитаю, чи достатньо, чи все закінчувати. Я кажу, народ, давайте ми зараз проголосуємо. І білоруси такі, єбать! Ця штука десь працює?
А.
Ну, тобто, з цієї сторони фасад і все, і закінчується будівля, поняв?
Угу.
Театр, до речі, влучили у двір туди.
Його е, русський, до речі, це ж він, да?
Ну, вже не русський, він вже Миколаївський академічний художній театр.
Пожалуйста. Нахуй вообще ми тут, якщо є контент?
Були публікації е, майбутніх цілей рашистів. Вони якимось чином зливались в ЗМІ, і ми їх моніторили, ці ЗМІ, ну, їх е, рашистські ЗМІ. І там туди попав один дитсадок, і оце університет Петра Могили. І ми зі знімальною групою поїхали і відзняли, що там нема військових, що там йде який-не-який, але навчальний процес, оцей дистанційний, там якраз приймальна комісія працювала, оце все.
Угу.
Ми поїхали і зняли повністю цілий універ, показали всі коридори, всі кабінети, що там нема військових, що це не військовий об'єкт, що це суто навчальний заклад, і там нікого нема. І туди прилітає ракета, дві, а потім через пару днів ще чотири.
Ага.
І я монтую відос, де показую цілий універ і з, з оціми руйнуваннями.
Типа тому, що вони би виставили це, що вони били туди, бо там військові, як їх звичайне пояснення, що виставляємо.
Да. Ну, ну да, да, вон, вон, вони так це виправдовували.
Ага.
Да, вони, типу, е, ну, умовно кажучи, як ми дізнавались про наступні цілі, бо виставляли там список, і там було ось військові об'єкти, які замасковані під, під, типу, там щось там.
Ага. А, ага.
І оце, ну, ми поїхали, просто показали, що це шляпа, бо там нікого нема з військових взагалі. І от потім прилетіло по універу, а по цьому, по садику, до речі, не прилетіло.
Як у вас це нижній бам, верхній бам називається? Тепер все, народ, дякую. Миколаїв, обожнюю вас, як і завжди. Прекрасна публіка. Гарного вечора. Донатьте, не забувайте, що перемога вже дуже скоро. Прекрасні люди. Е, всім стендап, дякую за увагу. Підпишіться на YouTube канал.
Просто пообіцяй мені, пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх вчорашніх днів. Він мою свободу розітне навпіл жбурне до ніг, до твоїх.